До Дня міста в Білоцерківському краєзнавчому музеї відбулося відкриття персональної виставки та книги альбому «Білоцерківська сюїта» художниці Галини Невінчаної.
Нашій Білій Церкві виповнюється дев'ятсот дев'яносто три роки. Навіть для історії це вже багато. І що можемо ми, звичайні люди, зробити на честь такої величної події? Ми можемо зберегти пам'ять для майбутніх поколінь.
Кожна картина пані Галини насправді несе пам'ять, пам'ять про мальовничі куточки рідного міста, пам'ять про те, як було, і надію на те, як буде. Сама ж художниця каже, серед безлічі міст і містечок, які за своє життя вона бачила, лише тут отримує натхнення. Натхнення творити пастельну красу.
Ви знаєте, коли працювала над цією серією картин, подумала про те, що я багато подорожувала. Я була в багатьох містах ем, і України, і республік колишнього ес ер ес ер. Я була в багатьох містах Європи. Я бачила чарівні міста, маленькі й затишні, які загубилися серед гір, десь на берегах річок, на узбережжі морів. Я бачила величні міста, які відомі всьому світу завдяки своїй історії, своїм пам'яткам. Але знаєте, цікаво, я художник, ну, з молодих ногтей, з дитинства. Я не розлучаюся з тим, чим можна малювати. Але жодного разу в чужому місті мені не хотілося сісти малювати. Я фотографувала, я запам'ятовувала. І лише в Білій Церкві, ну, яка б вона не була, от для когось провінційна, для когось, ну, не знаю. Для мене вона найрідніше місто. Я тільки тут почуваюся вдома.
І справді рідне місто надихає кожного на добрі справи, адже, як кажуть, де народився, там і згодився. Тож кожен білоцерківець має намагатися робити Білу Церкву, якій вже дуже скоро виповниться тисячу років, все кращою і кращою.
Всі картини, які тут представлені, вони всі про наше місто. І мені сподобалося, як сказала пані Галина, стосовно того, що в інших містах я тільки фотографую, а малюю тільки в Білій Церкві. Знаходжу натхнення в Білій Церкві. Тому що тут ваше коріння, тут ваш, ну, знаєте, в народі кажуть, у вас тут пуп закопаний. От в зв'язку з тим, тут ви знаходите силу і Е, ота є муза, яка надихає вас на ці гарні, прекрасні картини.
Насолодитися роботами Галини Невінчаної можна у краєзнавчому музеї. Працюватиме виставка до двадцять восьмого вересня. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.